Собака пісяє на ліжко саме того, за ким більш за все прив'язана. Собака гризе речі саме того, за ким більш за все сумує. Собака ходить хвостиком за тим, кого більш за все контролює. Собака, яка ревнує, оберігає і захищає саме того, кого вважає більш за все слабким, рівним собі, і тому вона це робить. І у мене є рішення. Всі ці проблеми можна вирішити, якщо ви зрозумієте психологію відносин людина-собака. Кожна собака, живучи в зграї з людиною або з собаками, хоче зрозуміти, яка її міра відповідальності в цій зграї. Як вона це розуміє? Вона вибирає самого слабкого і починає за ним сумувати, його контролювати і захищати. А як вона вибирає слабкого? Слабкий – це той, хто більш за все дозволяє і хвалить, коли собака лізе до нього на голову. На голову – це коли собака ставить лапи, кусає, гавкає, ричить навіть в ігровій формі. Далі вона тикається мордочкою, приносить іграшку, кладе голову на коліна, облизує. Всі ці наглі дії зі сторони собаки ви блокуєте, забороняєте і через хвилинку зовете її по своєму запрошенню, по своїй ініціативі. В тому і є різниця, що ініціатива погладити і дозволити ваша повинна бути обов'язково, а ініціатива собаки, коли вона лізе на голову і прощупує слабкого, ви забороняєте. Важливий нюанс: собака повинна опускати хвоста, коли ви робите зауваження. І якщо ви будете це робити 3 дні-місяць, ви побачите, як собака перестане пісяти вам на ліжко.